І от ми приїхали під Пивиху, де море зовсім зовсім синє, а не зелене, де хвилі. І здається, що тут і вода якось сильно тепліша. Для тих, хто хоче поїхати на Кременчуцьке водосховище, е, виявилось, треба знати одну штуку, з якої сторони дує вітер. Якщо вітер дує з півдня, то ваша сторона південна, тоді вся зелень пливе на інший бік. А якщо з півночі, то ваша сторона північна. Ну, якось приблизно так. Вітер зносить всю зелень до одної з сторін моря. І тут ми вже отаборюємося, будемо відпочивати. Для першого ходового дня ми пройшли порядка сімдесят плюс. В принципі, в пенсійному ритмі нормально. До нових зустрічей!